Сезон баштанних у розпалі. Кавуни і дині на будь-який смак та гаманець. Проте, чи такі вони безпечні для здоров'я, як запевняють продавці? Цим питанням повинні займатися ветеринарно-санітарні лабораторії на ринках. Проте, на жаль, не всі продавці мають документ про лабораторний аналіз та вміст пестицидів та нітратів. Планову перевірку цієї продукції проводить також Державна санітарно-епідеміологічна служба у Закарпатській області.
За цей літній період, от скільки пішла реалізація у нас в області баштанної продукції, було відібрано і доставлено в лабораторії на визначення вмісту нітратів і залишків пестицидів достатньо значна кількість взірців. Зокрема, на вміст нітратів було досліджено п'ятдесят дев'ять взірців. Зразу скажу, що <clears throat> це сорок кавунів і дев'ятнадцять взірців дині, і на е, залишки пестицидів двадцять чотири.
Аналіз взятих зразків баштанних з усієї області показав вміст пестицидів у межах норми. Однак у двох випадках у динях він перевищив граничну межу, яка нараховує дев'яносто міліграмів на один кілограм дині.
Були два випадки, це в Хустському районі виявлені е, саме вміст нітратів перевищував норматив, е, це <clears throat> рівні в взірцях дині. Ну, для порівняння є норматив вмісту нітратів для кавунів і для динь. Для кавунів це шістдесят міліграмів на кілограм, а для динь дев'яносто. Значить, щоб ви орієнтувалися, наскільки значне було перевищення чи ні, по цих взірцях досліджених при нормі дев'яносто, що в Хустському районі провели, значить, вміст був нітратів дев'яносто чотири і три десятих та сто шість і п'ять десятих міліграм на кілограм.
Закарпатці полюбляють дині та кавуни, однак не надто довіряють їм, а особливо продавцям, які запевняють у екологічній чистоті баштанних. Хтось на своєму досвіді у цьому переконався, а хтось почув про отруєння динями та кавунами.
Я вважаю, що там багато дуже гербіцидів, <laughs> тому і не купую.
Раз купила і не подобається.
Щоб не отруїтись, фахівці радять вимагати у продавців документи, які підтверджують лабораторні дослідження на безпечність пропонованого продукту. Якщо продавець не пред'являє такого талону, це вже привід для недовіри. Купуючи продукцію без сертифікатів, ви ризикуєте як мінімум злягти із розладом травлення.